Отримаєте соціальну допомогу, маєте свій бізнес чи працюєте в ЄС? Скоро про це запитають у вас ваші податківці. Як це на вас вплине та які загрози чекають на біженців, я розповім далі. А ти підпишись на канал, тут про життя та роботу за кордоном. Для початку скажу, що Україна приєдналася до багатосторонньої угоди про автоматичний обмін інформацією про фінансові рахунки і вже скоро закріпиться в національному законодавстві. Це означає, що перший обмін інформацією буде у 2024 році, тобто всі транзакції, які українці проводили за своїми закордонними рахунками у 2023 році, будуть відомі Українській державній податковій службі. Якщо у вас є рахунок в Європейському банку, то він буде відправляти інформацію до фіскальної служби своєї країни, а та до фіскальної служби України. Через це на українських біженців чекатимуть проблеми. За даними НБУ, біженці витрачають щомісяця за кордоном близько 2 мільярдів. Юрист Ольга Черевко пояснює, що якщо біженець витрачає великі суми за кордоном, не має доходу за кордоном, при цьому отримує соціальні виплати і або проживає понад півроку в країні прихистку, то це приверне увагу податкових органів країни прихистку. Особу зобов'яжуть повернути виплачену допомогу та можуть нарахувати податки і штрафи за незадекларовані доходи протягом періоду перебування. Моя порада – не приховуйте та не занижуйте свої доходи. Через обмін інформацією іноземці знають все про доходи біженців в Україні, про зарплати чи пенсії, наприклад. Міра відповідальності буде залежати від країни. У Німеччині, за словами економіста Михайла Кухара, хто отримав допомогу, чекає 20-30 тисяч євро штрафу за надання неправдивої інформації. Насправді, на даний момент сильно хвилюватися не варто. Законопроект прийнятий лише у першому читанні, і до нього зараз готуються правки, які таки можуть стосуватися українців, які виїхали після 24 лютого 2022 року. Але треба бути пильними і готовими. Тому підписуйтесь на наш канал, а ми, в свою чергу, інформуватимемо про нові зміни. Ставте лайк та напишіть, що ви думаєте про такий обмін інформацією. З вами була РусланаБровчук і компанія «Перша віза». Перевірена робота за кордоном від прямого роботодавця.